Привіт, мої хороші! Сьогодні у нас 06.06 і сьогодні у нас молодик. Того дивимося, що вас очікує на новий місяць і в цей день зеркальної дати 06.06. Сьогодні дуже сильний день, і молодик, і 06.06, і парад планет. Тому дивимося, що вас чекає, що вам принесе цей енергетичний період. Що принесе для вас цей енергетичний період? Що принесе для вас цей енергетичний період? Вибираємо карту 1, 2 або 3. І будемо дивитися на три варіанти розвитку в кожного. 1, 2 або 3. Карта номер 1 – це у нас четвірка жезлів. Це карта, от, це карта сім'ї, це карта злагоди. Тому, наприклад, якщо ви самотні, то у вас можливість є построїти сім'ю. Якщо ви вже в парі, то це якраз так само можливість на те, що цей період буде період злагоди. Тому для варіанту номер 1 це спокійний період, період спокою, злагоди, змін в сімейному житті. Тому для всіх, хто вибрав номер 1, це якраз період побудування стосунків, зміни статуса. Тому що, бачите, інші три карти — це у нас імператор, королева жезлів і колесо фортуни. Це дуже хороші карти на зміну статусу. Тому, якщо ви шукаєте партнерів, зараз якраз червень місяць буде дуже класним для того, щоб знайти свою половинку або почати вже зустрічатися з тою людиною, з якою ви маєте симпатію. На фінанси це так само злагода, релакс. У вас почне, може бути якийсь відпочинок, або роботи стане не так багато, і це все буде приносити вам задоволення. Це для того, хто вибрав номер 1. Хто вибрав номер 2? Це переживання. Це час переживання. У нас тут дев'ятка мечів. Це коли ми не можемо спати, коли ми багато думаємо, коли ми вибираємо якийсь варіант життя. Це якраз тривожний період вашого життя.
Дуже багато емоцій, прям дуже багато у вас емоцій. Щось ви прям емоційно себе перенасичили, але це закінчиться, це якраз цей період, можна сказати так, що цей місяць має вам дати можливість виплеснути всі ці емоції, які у вас накопилися. І це якраз це і закінчиться цим всім, що ви себе тягнете до якогось моменту і чаша переповниться. Тому тут емоційний період, період тривоги, переживань, може бути навіть ейфорія, яка переходить в тривогу. Тому для тих, хто вибрав номер 2, це період тривожності, переживань, емоцій, сплеску емоцій, навіть ейфорії. Тому, наприклад, що це на стосунки, це може бути, коли вас катають на емоційних качелях. До речі, у нас тут є от ще й король кубків. Це завжди людина, яка емоційна, вона вас може катати на емоційних качелях. Це людина, яка багато говорить, мало виконує. Це людина, яка багато відчуває. Тому от на цей період, якщо ви самотні, то вам може зустрітися якась така людина, яка засильно емоційна, і вам буде з нею от прям дискомфортно. І номер 3. У нас тут от така карта. Вісьмерка мечів. Вона мені теж не подобається. Це карта прив'язаності. Карта, яка говорить за те, що на цей період у вас буде прив'язаність до чогось. Але вона розірветься, бо у нас три карти говорять за те, що вона розірветься. У нас тут і башня, і може ви підсіли на якусь людину або на когось. Якийсь може бути, що ви іменно підсіли на вивчення чогось, на консультації когось, на поради когось. І от ця людина вам дає завжди цей хорошу самооцінку, хороше почуття. І цей період якраз має розірватися.
Тому що кажеться, що є, кажеться, вам все класно, офігенно, у вас є самооцінка, коли ця людина є собою, але це є токсичні відносини, які вічно потребують оцього доповнення. Тому у нас і говориться за те, що цей період якраз буде розірванням цих токсичних стосунків, в яких ви, може, і попали. І з однієї сторони вам кажеться, що ці стосунки вам дають класну самооцінку, але ці стосунки є токсичні, вони базуються на тому, що у вас є співзалежність або залежність від цієї людини. Це може бути людина, це може бути підписка кудись, це може бути от все, що від чого ви можете бути співзалежні. Навіть це може бути алкоголь, це може бути тютюн, оце вам кажуть, типу, поки я п'ю пивко, мені класно, мені офігенно, я себе класно відчуваю. І от це є співзалежність. Тому цей якраз період розірве цю співзалежність з таким псевдонаставником, який ви собі придумали. Тому от так вас чекає на цей період. На сьогоднішній день 06.06. І сьогодні у нас і парад планет, і новолуння, молодик. Дуже класно писати практики на те, що ви хочете, на нові стосунки, на нові бажання. І цю практику бажано писати в часі, коли воно виконалось. Або в двох часах. Перше хочу, а потім воно вже виконалось. Для того, щоб ваше розуміння зрозуміло, що це має бути в теперішньому часі вже. Тому бажаю вам всього найкращого, мої хороші. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Буду вдячний за вашу зворотню відповідь.